Як вважають учені, утворення Всесвіту п'ятнадцять мільярдів років тому внаслідок великого ядерного вибуху супроводжувалось потужним викидом іонізуючого випромінювання. Тому з моменту виникнення життя на Землі будь-які живі істоти, в тому числі й людина, постійно знаходяться в атмосфері радіації, обумовленої наявністю в навколишньому середовищі радіоактивних ізотопів. На сьогодні фахівцями встановлені усі основні джерела радіації, що впливають на організм людини, як природні, так і штучні. Для Запорізької області проблема радіації особливо актуальна, оскільки на її території розміщена найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція. В зв'язку з цим контроль за радіоактивністю середовища життєдіяльності людини в області в повному обсязі постійно здійснює радіологічна лабораторія Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Лабораторія атестована органами Запоріжстандартметрологія на технічну компетентність і має всі необхідні дозволи. Ми визначаємо вміст стронція дев'яносто та цезія сто тридцять сім в продуктах харчування, в тому числі в молоці та молокопродуктах, м'ясі, рибі, овочах, фруктах та інше. Досліджуємо питну воду з відкритих водойм та артезіанських свердловин, зливну воду промислових підприємств. Наявна сучасна апаратура дає змогу визначати радіоактивність будматеріалів та будівельної сировини, а також відходів промислових підприємств, що використовуються в будівництві. Фахівці лабораторії виконують радіаційний контроль на території населених пунктів, приміщеннях будівель і споруд, в медичних і промислових рентген-кабінетах, на промислових підприємствах, де ведуться роботи з джерелами іонізуючого випромінювання. Радіологічна лабораторія виконує роботу як для юридичних, так і для фізичних осіб. Крім того, лабораторія є навчальною базою для підготовки інженерів та дозиметристів промислових підприємств і окремих лабораторій. Запрошуємо вас скористатися можливостями нашої лабораторії.